Як отримати відстрочку від мобілізації з приводу того, що у вас батько або мати інвалід першої або другої групи? Я вже розміщав відео, де розглянуте це питання з точки зору порядку 560. Порядок 560 від Кабінету міністрів України. Цей порядок, по суті, суперечить закону про мобілізацію і згідно цього порядку, по суті, отримати цю відстрочку майже нереально. Дуже мало людей можуть скористатися тим, що написано в цьому порядку. Мені, до речі, дуже багато поступило критичних зауважень стосовно цього відео, яке я виставив. Сказали, що якщо держава пішла по безпреділу, то все, що я розказую, як воно по закону, я тільки ввожу в оману глядачів, тих людей, які мають право на відстрочку, і що якщо держава типу, як начебто пішла по безпреділу, то і ми підемо по безпреділу, а що я начебто заважаю, так я не розумію, мені що, розказувати, як захищати свої права по безпреділу чи що? Ну, я не розумію, які до мене якби претензії з цього приводу. Я всього-навсього читаю законодавство і розказую простими словами, що там написано, тому що в мене великий досвід роботи з нормативними документами, з тим, як їх читати і як їх розуміти, і розказувати їх простою мовою. Значить, в попередньому відео я розказав, як буквально виконувати норми порядку 560 і як отримати цю відстрочку, якщо йти формально тими вимогами. Але зараз я розкажу про те, як згідно закону отримати відстрочку від мобілізації з приводу цієї підстави, якщо батько або мати інвалід першої або другої групи. Спершу я прочитаю закон і скажу, як в законі написано. Потім я нагадаю, як в порядку написали, як потрібно отримувати цю відстрочку згідно порядку. А потім я скажу в кінці, як потрібно отримувати цю відстрочку згідно закону з урахуванням норм порядку. Ну, почнемо. Ось закон про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От ідемо до статті 23. Стаття 23. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І далі частина 1, пункт 13. Ось ця норма. Вона складається раз, два, три, чотири, п'ять з п'яти частин. Потрібно цю кожну частину розглянути окремо. Тобто не підлягають військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Оце умова для того, щоб отримати відстрочку. Якщо ви маєте батьків з інвалідністю першої чи другої групи, то ви маєте право на відстрочку. Але далі наводяться умови. Ну, до речі, ось іще або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто або своїх батьків з інвалідністю, або ви маєте батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю.
Перша умова. Ви просто їх маєте. Далі. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх отримувати. Тобто ви маєте батьків з інвалідністю. Наприклад, ви маєте батька з інвалідністю другої групи. Наприклад, ви маєте батька з інвалідністю другої групи. Немає інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх отримувати. Це хто може бути? От, наприклад, батько, особа з інвалідністю другої групи, і в нього два сини, і обоє військовозобов'язані. Батько, особа з інвалідністю, і, наприклад, мати, мати і мати. І мати не є військовозобов'язаною. Вона не є військовозобов'язаною, і вона до закону, відповідно до закону, зобов'язана утримувати свого чоловіка, ну, тобто вашого батька з інвалідністю другої групи. В такому випадку ця пільга не спрацьовує. <clears throat> От перша умова, які мають, от маєте батька з інвалідністю другої групи, але тільки за умови, що немає не військовозобов'язаних, які відповідно до закону зобов'язані їх отримувати. От мати, наприклад, вона не є військовозобов'язаною і відповідно до закону зобов'язана утримувати свого чоловіка, тобто вашого батька. Значить, пільга не спрацьовує. Третя умова. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, тобто є мати, вона не військовозобов'язана і відповідно до закону зобов'язана утримувати цього батька другої групи. Але це правило, те, що жовтим виділено, не поширюється на випадки, коли ця мати, наприклад, є особою з інвалідністю, причому тут не сказано, що там другої чи першої групи, будь-якої інвалідності, перша, друга, третя. Або ця мати потребує постійного догляду, ну це я кажу, ця мати, це в нашому прикладку, або перебуває під арештом, крім домашнього арешту, або відбуває покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Це таке обмеження. Тобто, повторюю ще раз, військовозобов'язаний має батька з інвалідністю другої групи. Це достатня умова, щоб отримати пільгу. Але ця пільга працює, якщо відсутній інший невійськовозобов'язаний там, член сім'ї, ну, особа, яка зобов'язана утримувати. Крім випадків, якщо така особа, от, якщо вона є, і якщо вона сама от, не є особою з інвалідністю чи потребує постійного догляду, ну і так далі. Наступна умова. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб, тобто, якщо от немає оцих осіб, що от тут на жовтому фоні наведено, от, наприклад, якщо немає матері там у цього батька, тобто не матері, а жінки у цього батька другої інваліда другої групи. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто тут мова йде про те, що якщо у батька з інвалідністю другої групи є два чи більше військовозобов'язаних осіб, тобто на жовтому фоні мова йшла про не військовозобов'язаних, які зобов'язані отримувати, а тут мова на синьому фоні йде про військовозобов'язаних, які зобов'язані отримувати. Якщо їх кілька, то оця особа з інвалідністю повинен вибрати з оцих військовозобов'язаних когось одного. І що тут сказано? Тут сказано про те, що здійснює вже догляд. Тут сказано буквально таке: у разі відсутності невійськовозобов'язаних здійснювати догляд за особою з інвалідністю може лише одна особа. Тут сказано про перспективи, тобто вона в принципі може. Тут не сказано, що здійснює, от, наприклад, дивіться, далі от норма зайняті постійним доглядом, тобто зайняті вже зайняті. А тут сказано, що може здійснювати, тобто в принципі може здійснювати, тобто в принципі може утримувати, в принципі може. От два військовозобов'язані і особа з інвалідністю з двох військовозобов'язаних, от два сина у батька. І батько сам обирає, хто з цих двох може його утримувати, може здійснювати догляд, може в принципі, а не здійснює догляд в цей момент. Таким чином, от така пільга. Наприклад, є один син військовозобов'язаний у батька. Інших осіб не військовозобов'язаних, які зобов'язані отримувати, нема. І інших військовозобов'язаних, які зобов'язані отримувати, також нема. Ну, тобто, наприклад, батько і один син, нема інших родичів. То оці обмеження, що на синьому фоні, зеленому, значить, жовтому, вони не поширюються для от один син і один батько другої групи інвалідності. Діє тільки оце виділено рожевим. Вони мають батька з інвалідністю і все. І вони мають право на відстрочку. Ніяких додаткових умов про догляд, там чи ще що-то, нічого цього немає. Вони просто мають, за фактом того, що вони мають, вони мають право на відстрочку. Це я прочитав як згідно закону. Далі дивимося, як згідно порядку. Відповідно до частини 5 статті 22 Закону про мобілізацію, Кабінет міністрів постановляє затвердити порядок проведення призову. От згідно цього порядку 560, тут наведена процедура, як виконати цю норму закону. Цей порядок виданий відповідно до частини 5 статті 22. Дивимося частину 5 статті 22. Ось частина 5 статті 22. Тут сказано, порядок проведення призову визначається Кабінетом міністрів України. Оце цей порядок. Цей порядок визначає порядок надання відстрочки. Цей порядок визначає порядок надання відстрочки. Далі в статті 23.
Сказано, що відстрочка від призову на військову службу може оформлюватись за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Порядок оформлення відстрочки за допомогою цього реєстру визначається Кабінетом міністрів України. Ну, мабуть, що це цим порядком визначається і цей порядок. Ну, тобто підстави для відстрочки наведені законом, а порядком має бути визначатися тільки процедура. От цим порядком визначається тільки процедура. Дивимося, яка процедура. Процедура. Дивимося от процедуру надання відстрочки. Пункт 56. Відстрочка від призову надається з підстав, визначених статтею 23. Тобто підстави ми назвали, стаття 23. Для того, щоб надати цю відстрочку, при ТЦК утворюються комісії. За наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії заяву за формою додатку 4, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені, зазначені у переліку згідно з додатком 5. Тобто, якщо є підстава для відстрочки, які мають батьків з інвалідністю, от якщо є оця підстава, то потрібно на ім'я голови комісії ТЦК подати заяву за формою додатку 4 до цього порядку і документи за переліком в додатку 5. Комісія от вивчає цю заяву, документи і повинна видати довідку про відстрочку або рішення про відмову від відстрочки. І далі. От цей пункт порядку, який суперечить закону. Тут сказано, пункт 61 порядку. Військовозобов'язані, які здійснюють догляд, постійний догляд за особами, зазначеними пунктами 9, 13, 14 статті 23, звертаються до районного ТЦК із заявою, до якої додається письмова заява особи, яка потребує догляду, про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними, та відповідно до закону зобов'язані її утримувати. Тобто, от читаємо, військовозобов'язані, які здійснюють фактично догляд, а в дужках постійний догляд, за особами, зазначеними пунктами 9, 13, 14. Потім ті, які здійснюють фактично догляд, повинні ще звернутися із заявою до керівника виконавчого органу сільських рад, і ця сільська рада, ну сільська чи будь-яка там рада, сільська, селищна, міська, районна у містах рада повинна ще комісію створити, і ця комісія визначає, чи ви здійснюєте догляд, і складає акт за формою додатка 8. Тобто військовозобов'язані, які здійснюють догляд. А чи потрібно особам, які мають батьків з інвалідністю першої чи групи, чи потрібно, чи стосується їх оцей здійснювати догляд, чи є тут таке в законі? От, наприклад, тут же ж названі підстави, пункт 9, 13 і 14. Три підстави. Пункт 9. Тут прямо сказано, Підстава відстрочки за пунктом 9 надана особам, які зайняті постійним доглядом, тобто фактично зайняті постійним доглядом. В пункті 14 сказано, ну, тут підстава для відстрочки, коли особи зайняті постійним доглядом, тобто фактично постійний догляд. А пункт 13, тут просто які мають одного із своїх батьків. Тут про постійний догляд, про здійснення догляду жодної мови немає. Далі, як я вже казав, якщо є кілька військовозобов'язаних, то особа з інвалідністю обирає одного з них. І вона обирає з цих осіб, тут сказано, здійснювати догляд може лише одна. Тобто може, в перспективі може. Тобто не та, яка фактично здійснює, а в перспективі може. Тобто оцією нормою, оцією підставою надання відстрочки, тут визначені тільки особи, які мають батьків з інвалідністю і можуть доглядати. Тут немає такої умови, що потрібно фактично доглядати. Тобто оця умова взагалі не стосується підстави за пунктом 13. От підстава за пунктом 13, вона і пункт 61, де потрібно доводити догляд, доказувати, що догляд здійснюється, то ця підстава за пунктом 13, вона не потребує оцього підтвердження. Тобто оцей пункт 61 порядку, він взагалі на підставу за пунктом 13 він не поширюється. Тому як фактично отримати відстрочку за пунктом 13? Щоб отримати відстрочку за пунктом 13, у цю норму пункту 61 виконувати не потрібно. Тому що закон не передбачає оцього, не передбачає здійснення догляду. Фактичного догляду, чи постійного, чи будь-якого іншого, не передбачає. Тому виконувати оцю норму 61 не потрібно, тому що ви не здійснюєте огляд фактично. Тут сказано про осіб, які потенційно можуть в майбутньому здійснювати догляд. І то це лише в тому випадку, якщо два військовозобов'язаних, чи два, чи три, то здійснюється оця умова. А якщо ви один, то ви взагалі не повинні доказувати, що ви можете здійснювати догляд. І оця особа з інвалідністю взагалі не повинна писати якихось заяв, що вона вас обирає. Ви вже маєте пільгу. Якщо ви один, то ви вже маєте право на цю пільгу. Отже, згідно закону, ви не повинні виконувати норми цього пункту 61. Тобто ви не повинні брати у особи, яка має інвалідність, заяву, де вона пише, що вона потребує догляду чи постійного догляду, і що в неї немає інших осіб, які не є військовозобов'язаними. Ну, тобто оці норми не повинна виконувати.
Ви не повинні подавати заяву керівнику виконавчого органу місцевої ради для того, щоб комісія вийшла і склала оцей акт за додатком 8. Ви цього не повинні робити. Ви всього-навсього повинні, що ви повинні? До комісії ТЦК подати заяву за формою додатку 4 і підтверджені документи згідно переліку додатку 5. Ну і тепер йдемо в додаток 5. Йдемо в додаток 5. Ось додаток 5. Перелік документів, що подаються. Шукаємо нашу підставу, підставу от 13. Для особи, яка зайнята доглядом. Тут вже помилка в порядку. Для особи, яка зайнята доглядом. Дивимося. Тут сказано щось про особу, яка зайнята доглядом? Ні. Тут потрібно було написати для особи, яка має одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто в порядку вже тут помилка. Вже тут суперечність. Чому вони допустили цю помилку? Я це не буду аналізувати і свої предположення тут висказувати. Можливо, вони це спеціально зробили. Це ж моє предположення. Можливо, людина, яка технічно це готувала, можливо, вона не доспала і помилилася. Тут потрібно написати для особи, яка має, от тут підстава ця наведена, яка має одного із своїх батьків з інвалідністю. Документи, що підтверджують родинні зв'язки. От давайте я вам зараз, виходячи з закону, наведу, які підстави потрібні. От тут наведена підстава, які мають одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Значить, тут потрібно підставити, що у вас є один із батьків, батько чи мати. Перше вам потрібно підтвердження. Другий документ на підтвердження, що в цього батька чи мати інвалідність першої чи другої групи. Тобто, перше – родинні зв'язки, друге – інвалідність. Далі, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Третє, потрібно підтвердження, що немає інших осіб, які згідно закону зобов'язані утримувати. Що це за документ? Ну, немає встановленого нормативними документами документу, який це підтверджує. І це мав би затвердити оцей порядок, ну, Кабмін в порядку, він цього не зробив. Тобто, перше, родинні зв'язки, друге, що особа ця з інвалідністю, третє, що нема інших осіб, які зобов'язані утримувати. Четверте, що якщо є військовозобов'язані ще хто-то, то має бути документ, де особа обирає. Тобто чотири групи документів. Четвертий, особа обирає, якщо є військовозобов'язані, хто з них буде. Але якщо оцих ще ну, ще немає, наприклад, сина одного, то оцей документ, де особа обирає, він вже не потрібний. Тому що ви і так один. Якщо ви один, то взагалі у цього документу, де особа обирає, він якби не потрібний. Значить, а що сказано тут в цьому документі?
У цьому порядку. Для особи, яка зайнята доглядом, документи, що підтверджують родинні зв'язки. Да, це перше, що я назвав. Та документ, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними, та один із документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними, утримувати своїх батьків з інвалідністю. Тут сказано документ, що підтверджує родинні зв'язки, один з документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними. Ну, тобто тут уже порушена логіка. Тут уже порушена логіка. Спершу потрібен документ, в якому зазначаються відомості про відсутність інших осіб, які могли б здійснювати такий догляд. Але що це за документ, тут в порядку не сказали. Чим підтвердити? Що це за документ? Він затверджений нормативними документами. Такого документу не існує в природі. Не існує. Для особи, яка потребує догляду, один із документів, що підтверджує інвалідність, не для особи, яка потребує догляду, тут вже помилка, а для особи, яка підтверджує, що особа, значить, має інвалідність першої чи другої групи. І тут сказано, що довідка до акту огляду, значить, медико-соціальною експертною комісією, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення. Ну, пенсійне посвідчення, в яких зазначено групу. Тут сказано, та причину інвалідності, не потрібна причина інвалідності. Або довідка. І тут сказано, та висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Тобто це документи, які тут названі документи, які не потрібні для того, щоб отримати оцю пільгу. Фактично, в порядку, порядок суперечить в цій частині закону, і тут наведені зайві документи, які не потрібні. Не потрібні. Що потрібно зробити? Потрібно, якщо ви маєте оцю підставу, що особа з інвалідністю, то ви повинні надати заяву за формою додатку 4 і документи, які підтверджують цю вашу підставу, але не згідно додатку 5, тому що те, що в додатку 5, воно не відповідає цій пільзі. А ви повинні надати документ, який підтверджує те, що це ваш там батько чи мати. Ну, це що може бути? Свідоцтво про народження. От в порядку не написали цього. Це може бути свідоцтво про народження, далі документ про інвалідність оцієї особи з інвалідністю, потім паспорт, паспорт ваш, паспорт цієї особи з інвалідністю, Далі документ, що не має інших осіб, нема такого встановленого нормативними порядками документу. Тому це може бути, наприклад, заява цієї особи з інвалідністю, яка пише, що у мене немає інших осіб, які зобов'язані відповідно до закону мене отримати. У мене єдиний там син, і відповідно він буде за мною доглядати. І не потрібно підтверджувати, що ця особа фактично доглядає, тому що закон цього не передбачає. Ну і ці документи подаються до комісії. Комісія може відмовити. В такому випадку вона напише рішення за формою додатку 7 до цього, значить, порядку. І тут сказано, таке рішення може бути оскаржене в судовому порядку. Якщо буде така відмова, то рішення потрібно оскаржувати в судовому порядку. Оце така процедура. Ще раз повторюся, надавати оці документи про те, що ви здійснюєте догляд, це не потрібно. Це те, що законом не передбачено і суперечить закону. Ну, на цьому все. Якщо є в кого питання, пишіть в коментарях під відео.